Депутатів у відведений законом термін надати всі копії рішень сесії в повному обсязі з початку роботи цього депутатського скликання для ознайомлення. Ви розумієте, небезпека тут в тому, що тут фактично сім'я керує отут. Всі ці.
Павло, Павло,
І ми не знаємо, що приймається, можуть рішення фальсифікувати.
Павло, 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 Павло,
Прошу.
Депутатам, голові
Павло і Павло,
і депутатові районної ради.
Ми можемо цю пропозицію проголосувати, але я вам зараз скажу, ця пропозиція буде просто, щоб вони зрозуміли, юридичної сили вона не буде мати. Але я ставлю цю пропозицію на голосування.
Павло,
Висловити недовіру депутатам за це голосування і сільському голові. Хто за? Та зняти, то зняти.
Павло,
Проти?
Скажіть, будь ласка, депутат сільської ради, чого він в такому стані прийшов В такому, що ледве стоїш на ногах.
Павло, Павло,
Ну я не знаю, стоїть.
Павло, і включити
Прошу.
А він машину приїхав, не прийшов
такий ще пункт туди, щоб
Тихо.
ногами.
звірити бюджет, який я передав, чи я лишив 420 тисяч.
Значить, депутатам, які тут є, Петро Олексійович, озвуч пропозицію.
Підняти бюджет, підняти бюджет. Коли я йшов,
Давайте хай комісія круг хай робить інвентаризацію рахунків, все хай піднімає. Архів, в архіві більше 3 років архів.
Значить, що ще пропозиція? Звернутися в органи контрольно-ревізійного управління для перевірки фінансового стану сільської ради.
Хай Да. Давайте.
Ми не знаємо, видите, оце огорожа, гарна огорожа, але вона не розділяє дороги і подвір'я. Вона фактично розділила село нас від голови і від депутатів. Воно так вийшло.
Я це сказала, для чого? Та ні в одному селі я не бачила, люди добрі, щоб паркан відділяв від села.
Правильно.
Та сільрада стоїть на виду.
Але ви це впишіть в протокол, щоб
Так і
В протокол буде записана пропозиція звернутися в органи
ревізійно.
А нащо?
контрольно-ревізійного управління.
Для чого?
Щоб було приємно зайти.
Щоб закрити вулицю.
Куда? Відгородилися від людей?
Сказати вам нащо? Що так як було, що
Я не бачила по селах сільській раді парканів.
А ви перше зробіть порядок в селі, а потім сільській
А ви бачили, яке було?
В кого ще є
раді.
Шановна громада,
пропозиція?
В селі зробіть.
є такі села в нас в області і в нашому районі взагалі,
Перше треба тут гарно зробити,
Освіту
яких
можна, але парканами.
почніть глибоко, вони собі.
все, що висвітлюється в селі, газета у сільської ради розповсюджується по селі.
Ялинки посадіть, або я Це 300 тисяч коштує той паркан?
Та нащо, старий лисиць?
Та ще й більше коштує.
Хай КРУ перевіряє.
Старий Лисець, Микитинці,
300 тисяч у хату паркан? Та це не коштує ще більше коштує. А медпункт хай стоїть росте.
Крихівці. Кожний громадянин получає кожних 2 дні чи 3 дні газету, і він читає, що в них всі робить в селі.
Так перше медпункт, а не паркан на холєру той паркан.
Всі ці рішення ми надамо сільській раді, хай вони прочитають.